Що, температура, да, чи що? Чи що? Що ти? Кого?
Чи позбирати ті, що Це ж незвичайний пиріг, краще зберу з верхівки.
Яке? Да, що там? Тобі помірять температуру? Та стой, не ламай же ж його. Милашка. Ну зачем ти так його кривиш? Хочеш ламати? А ну подивись на папу. Подивись, подивись. Все ти. Та подивися. Все, це градусник ось давай. Под ручку його, под ручку. Ось сюди.
Я не зможу вилізти на дерево.
Ні, не туди його. Под ручку сую.
Черевики з пружинками? Ой, лишенько, як же страшно.